Відомих закарпатських діячів нагородили відзнаками та нагрудними знаками. Із трьома провідними медиками продовжили контракт на 5 років, внесли зміни до бюджету, прийняли низку важливих для краю рішень. Депутати Закарпатської обласної ради зібралися на пленарне засідання. На порядку денному понад 4 десятки питань. Розпочали роботу у сесійній залі із доповіді обласного прокурора. За його словами, проблеми, які виявлені в регіоні, ідентичні для всієї країни.
Це розкрадання бюджетних коштів, це злочини, вчинені в сфері земельних правовідносин, корупція, земля та інші пріоритети, які визначені нами як Генеральним прокурором, так і Президентом України. Ми зараз на цьому напрямку активно працюємо, маємо певні результати і будемо тільки продовжувати посилювати роботу.
Одне з нагальних питань – внесення змін до бюджету. Зважаючи на перевиконання дохідної частини, вдалося акумулювати понад 112 мільйонів гривень, частку з яких направили на потреби військових, підтримку медичної та соціальної сфер, а також на освіту.
На підтримку Збройних сил України та потреб, пов'язаних із війною, направлено біля 30 мільйонів гривень. Також традиційно ми підтримали наші медичні заклади, які до кінця року мають змогу зробити ремонти, зробити покращення своїх закладів. Наприклад, тільки в нашому кардіоцентрі ми плануємо поставити нові два ліфти загальною кошторисною вартістю біля 8 мільйонів гривень.
Три провідні медики краю, які очолюють профільні кластерні заклади, отримали кредит довіри ще на 5 років. Так, Василь Скрип продовжить роботу на посаді директора КНП «Центр легеневих хвороб». Василь Кручаниця також зостається керувати обласним закладом з надання психіатричної допомоги. Продовжили контракт із керівником обласного центру нейрохірургії та неврології Андрієм Смоланкою.
За минулий рік НСЗУ, тобто держава, оплатила медичних послуг у Закарпатті на 4,6 мільярда. Це на 12% більше, ніж у 2023 році. І ця сума зростає також з тим, що зараз немає приватних аптек у ваших закладах. І немає цієї корупції, яку інколи недобросовісні лікарі могли собі дозволити. Ці 12% говорять про те, що ми дійсно рухаємося в межах чинного законодавства. Я за це вам сильно дякую. Спасибі.
Окрему увагу депутати обласної ради звернули на реорганізацію комунальних некомерційних підприємств. Зокрема, мова йде про Солотвинську алергологічну лікарню, яка останніми роками стоїть пусткою. Кілька разів її намагалися продати з молотка, але жодна спроба не була вдалою. Окрім того, втрутилася прокуратура, яка запобігла роздержавленню унікального об'єкта. Правоохоронці наполягали, що депутати вчинили незаконно, внісши медзаклад до переліку об'єктів, що підлягають приватизації. Врешті обранці самі скасували своє ж рішення, а відтак нині на сесії прийняли нове – про реорганізацію підприємства і зміну профілю. Тепер замість алергологічної лікарні там планують відкрити центр надання інтегрованих соціальних послуг, де надаватиметься медична допомога ветеранам війни.
Була спроба його продати. Обласна рада прийняла рішення про продажу цього закладу, і на аукціон починався з 60 мільйонів. Він не відбувся. Потім була інша спроба, і, наскільки я пам'ятаю, ціна була 30 мільйонів. Також не відбулося. Була ще можливість зробити ще на 10% нижче, але ми на цьому зупинилися і все-таки вирішили зробити з цього заклад, який буде допомагати нашій області в плані уходу за людьми похилого віку. Тому зараз цей заклад перепрофільований. Залучаємо і інші заклади, так залучаємо там і благодійні організації, і європейські. Наші партнери також мають намір інвестувати в цей заклад, але це зараз є на стадії опрацювання.
Насамкінець активного голосування в залі депутати ухвалили рішення, яким жовтень проголошено місяцем Закарпатського облмуздрамтеатру, оскільки це ювілейний 80-й сезон на головній театральній сцені області. Окрім того, обранці одноголосно підтримали звернення до Міністерства культури та стратегічних комунікацій України щодо надання Закарпатському драмтеатру імені Волошина і братів Шерегіїв статусу національного.
Закарпатський академічний обласний український музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв незабаром відзначатиме 80-річчя з дня створення.
Наш театр, він багатий історією. Всі знають, що 7, 8, 9 листопада 1946 року ми відкрили перший театральний сезон в будівлі, де зараз знаходиться театр ляльок. Також хочу сказати, що 15 січня 1988 року вперше відбулася прем'єра тут, на базі цього театру, коли його було здано в експлуатацію.
Із нагоди поважного ювілею провідного закладу культури рішенням депутатів Закарпатської обласної ради жовтень 2025 року проголошено місяцем Закарпатського облмуздрамтеатру.
Підкреслити оцю от важливість театру в суспільному житті, в житті міста Ужгорода, Закарпатської області, з іншого боку, щоб привернути увагу глядачів до роботи театру і, ну, в якійсь мірі, можливо, навіть, по-простому кажучи так, похвалитися тим, що в нас такий театр є, він функціонує 80 років, він добре робить свою роботу і зараз показує абсолютно якісь такі результати, яких, мені здається, до цього часу я не пригадую.
Я з ними починаю відразу, я залучаю туди команду, яка починає їх трошки там шмалити, і ми туди вони.
Сьогодні найбільший театр області налічує майже 140 працівників. Понад 2 роки очолює колектив директор, художній керівник Рудольф Дзуринець.
Так, і вхід буде з підвалу, тобто не буде вхід в театр там через парадний вхід.
Під його керівництвом театр динамічно розвивається у різних напрямках, як у створенні комфортних умов та безбар'єрного середовища в закладі, так і в творчій діяльності.
Це буде в підвал, там, де у нас мішки з пісками, де у нас двері броньовані, люди вже не міг відмотати все назад.
Хочу сказати для себе, як режисер, як керівник, художній керівник, який дійсно теж навчався саме театральному мистецтву. Хочу сказати, для того, щоб театр успішно функціонував, потрібні три позиції. По-перше, це професійний творчий лідер театру. Друга позиція – це трупа і художній склад, творчо-художній склад, який має можливості створювати ті ідеї, які генерує художній керівник. Третя складова – це фінанси. Це зрозуміло, що це залежить від обласної влади. Те, що можемо, допомагаємо, те, що не можемо, все одно допомагаємо, але художній керівник, директор театру знаходить інші можливості, або грантові, або спонсорські, або з власних надходжень.
Ювілей Закарпатського облмуздрамтеатру без перебільшення свято для всього міста, адже, певно, кожен ужгородець не просто знає про цю величну будівлю, а й неодноразово тут бував. Алла Чернобук вважає, це саме той театр, який працює в кращих традиціях і водночас іде в ногу з часом.
Дуже приваблює нас, глядачів. В першу чергу від імені управління в справах культури, молоді та спорту я хочу подякувати театру, хочу подякувати департаменту.
Завжди шукає нові сенси, нові форми вираження, цікаві локації для представлення своїх вистав тощо.
Пункти, які є прописані чинним законодавством. І у нас
Хочу подякувати за всю ту співпрацю протягом минулих років і сподіваюся на співпрацю майбутню, де ви дійсно допомагали нам у різних показу вистав діткам із пільгових категорій, також для військових, для родин загиблих наших героїв, захисників України. Це дуже важливо. Дуже важливим є той момент, що багато вистав і багато всіх заходів, які проводить Закарпатський академічний театр, вони є благодійними. Ви провели дуже багато заходів і передали на підтримку наших Збройних сил України. Тому тільки вперед, і хочеться побажати театру. Я впевнена, і я так вважаю, що Звання національний не за горами. Я щиро цього бажаю. Ну і, звичайно, вдячних відвідувачів, вдячних глядачів.
У новому 80-му сезоні театр запланував чимало цікавих подій.
Так, можливо, так.
Серед них гастролі до Угорщини, Словаччини, Австрії та Португалії.
Який знаходиться в Ужгороді, який дуже близько до кордону з Європейським Союзом.
Започаткування нового театрального фестивалю «Срібна китиця», що стане для театру вже четвертим.
Давайте налагоджувати співпрацю. Давайте ми всі прекрасно, хто має право виїжджати за кордон, хто не має права виїжджати за кордон.
Відкриття нової локації – сцени трюму, яка доповнить уже існуючі в театрі велику та малу сцену, сцену фоє та сцену просто неба.
Ми були в Парижі, в Ортогали.
Заплановано і низку прем'єр.
Одна з наймасштабніших постановок, яка очікується в нашому театрі, це «Енеїда». Буде ставити запрошений режисер Євген Лавренчук з міста Київ. І там буде команда не наших митців. Тобто художником по костюмам буде представник з Ізраїля, художником-сценографом буде з Німеччини, буде гурт «Мансаунд», славнозвісний український, і наші «Кантус».
Наразі в театрі триває робота одночасно над трьома виставами, прем'єра яких відбудеться восени.
Миколаївич?
Це постановка на великій сцені від головного режисера театру, заслуженого артиста України Михайла Фіщенка та на малій сцені від запрошеного режисера з міста Київ, народного артиста України Олексія Кужельного.
Так? У нас теж інтернет. Дякую, дякую. Хочемо в Англію, але в нас транспорт ліворульний, треба там праве кермо. Тому, розумієте, у нас виникає дуже багато питань, які ми можемо врегулювати. Ми беремо спочатку близько.
А першою свою роботу вже 26 вересня і 3 жовтня представлятиме режисерка Маргарита Савенко. Це казка «Тихе вушко», поставлена в межах проекту з інклюзії, що здобув грантову підтримку Українського культурного фонду. Відкриття ж сезону відбудеться в наступні вихідні. 27 вересня на юних глядачів чекатиме казка «Чарлі і шоколадна фабрика», на дорослих – містичний трилер-комедія «Венера в хутрі». А 28 вересня шанувальникам театру представлять візитівку репертуару – шекспірівську трагедію «Річард III». Порушникам податкового законодавства приготуватися. 16 липня внесено зміни до кодексу, що стосується обігу підакцизних товарів. Серед ключових нововведень – посилення контролю за тютюновою продукцією, зокрема сировиною та нікотином. Відтепер, згідно з оновленою статтею 23 закону номер 3817, заборона поширюється не лише на роздрібну торгівлю тютюновою сировиною, сировиною для електронних сигарет та чистим нікотином, а й на їх безоплатне розповсюдження. Це означає, що заборонено будь-які маркетингові акції, роздачу безкоштовних зразків або інші схеми, що дозволяли обходити чинну заборону.
Дотепер була заборонена роздрібна торгівля тютюновою сировиною та сировиною для рідин, які використовуються в електронних сигаретах. Тепер додатково законодавець додав ще заборону на безоплатне розповсюдження таких товарів.
Відповідальність раніше була за роздрібну торгівлю тютюновою сировиною та сировиною для рідин, які використовуються у електронних сигаретах. Тепер відповідальність також ще додалася за те, що безоплатно передалася така продукція. 200% від вартості товару.
Законодавець також передбачає і мотивацію до законослухняності, оскільки запроваджує і нові штрафи.
Плюс вилучення продукції обігу. Навіть ствердження скарги, відповідно до вимог
І за продаж, і за безоплатну передачу зазначених товарів розмір санкцій становить 200% від вартості продукції, але не менше трьох мінімальних зарплат.
Відповідальність 200% вартості від отриманої, від реалізованої, вірніше, партії товару, але не менше трьох мінімальних заробітних плат. Станом на перше число звітного року. На сьогоднішній день це не менше 24 тисяч гривень.
Як свідчать результати перевірок, проведених за січень-серпень цього року, порушники в області є. Працівники управління контролю за підакцизними товарами виявили 12 торгівельних точок, де здійснювалася незаконна роздрібна торгівля сировиною для електронних сигарет або нікотином. Сума накладених штрафів за ці порушення склала більше 291 тисячі гривень. Крім того, з обігу було вилучено товарів на загальну суму понад 109 тисяч гривень.
Закарпатська академія мистецтв приймала гостей – представників Угорського університету образотворчого мистецтва міста Будапешт. Головна мета візиту – підписання меморандуму про співпрацю.
Ми давно маємо з ними контакти, і на кінець ми підійшли до того, щоб підписати меморандум, адже нам відкриває можливості, будемо казати, повертатися до свого європейського коріння, якщо так можна сказати, тому що, очевидно, культура нашого краю пов'язана безпосередньо з Європою, а коли говоримо про формування Закарпатської художньої школи, то певно, що засновники навчалися в Королівському інституті мистецтв в Будапешті, і це є Адальберт Ерделі і Йосип Бокшай. Тому це дає нам можливість подальшої співпраці із Будапештом.
Йшлося про спільні заходи, зокрема виставки, а також про обміни між викладачами та студентами.
Nagy örömmel jöttünk ide Ungvárra, nagykövet úr megkeresésére, nek nagyon örültünk.
Ми прибули до Ужгорода з великою радістю. Ми були дуже раді запрошенню пана консула.
Mégpedig azért, mert ebben a nehéz időkben azt hiszem, hogy ez egy gesztusértékű látogatás, és az, hogy aláírtuk ezt az együttműködési szándéknyilatkozatot, ez is mutatja, hogy a művészetnek egy külön nyelve van, amit mi értünk, művészek, és függetlenül a nagy politikától
Насамперед, через те, що в такі важкі часи цей візит та підписання меморандуму є жестом доброї волі. І вказує на те, що мистецтво має окрему мову, яку ми, митці, добре розуміємо. І нам важливо, щоб ми об'єдналися та працювали разом, мали спільні виставки. Отже, це важливо. Сподіваємося, що обидві сторони зможуть збагатитися завдяки цій співпраці.
fontos az, hogy összetartsunk, és mindannyian tudjunk profitálni, mint a mi intézményünk, illetve az itteni egyetem is, és hát főleg a hallgatók, hisz mindent ezért csinálunk, hogy minél többet átadhassunk a hallgatóinknak.
Але насамперед наші студенти, адже все, що ми робимо, ми робимо для того, щоб передати нашим студентам якомога більше знань та досвіду. Сторони обмінялися не лише ідеями щодо співпраці, а й подарунками.
It's with our colors, yes, and our brand.
Співпраця відкриє нові можливості для науково-дослідницької роботи викладачів та студентів.
Величезна кількість матеріалів є в угорських архівах і в архівах самого університету, яка пов'язана із нашими колишніми викладачами, там з Альбертом Ерделі, з Ендре Дьордьом, які навчалися в цьому університеті. Це допоможе нам також більше зрозуміти свої витоки і також показувати свої твори, твори наших студентів на міжнародному рівні.
Відбулася зустріч гостей з Угорщини із науково-педагогічним колективом Закарпатської академії мистецтв. Долучився й генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаї.
Nagyon jó dolog történt ma.
Сьогодні відбулася дуже хороша подія, адже тут, в Академії мистецтв, було підписано договір про співпрацю між двома академіями мистецтв.
Egyrészt itt a Művészeti Akadémia helyszínén aláírtak egy együttműködési megállapodást a két művészeti akadémia között, Budapest és Ungvár között.
Всі подібні зв'язки посилюють дружні відносини та співпрацю між двома країнами.
Minden ilyen kapcsolat a két országunk közötti barátságot és együttműködést erősíti.
Також угоду про співпрацю ми підписали із Ужгородським скансеном.
Ugyanilyen megállapodást írtunk alá egy közös projekt érdekében az Ungvári Skanzenben, ahol megállapodtunk arról, hogy megmentjük Kárpátalja legutolsó fából készült zsinagógáját közösen.
Домовилися про те, що спільно врятуємо останню дерев'яну синагогу Закарпаття. Тобто йдеться про акції, які зміцнюють дружбу між нашими народами. І сподіваємося, що співпраця матиме продовження і в майбутньому.
Két nép barátságát erősítő akciókról van szó. Reméljük, hogy ez így folytatódik.
Обидва мистецькі заклади підготували короткі презентації, аби краще дізнатися одне про одного й уже переносити співпрацю в практичну площину.
17 вересня в Україні відзначають День усиновлення. Саме цю форму сімейного виховання у світі вважають найоптимальнішою для дитини. Тому усіма силами і способами пропагують набуте батьківство. На щастя, динаміка на Закарпатті тішить. Кількість усиновлень щорічно зростає.
За 8 місяців 2025 року у нашій області установлено 54 дитини. Для порівняння, за цей же період в минулому році було 51 дитину, але загалом за цілий минулий рік 72 дитини. Також вдалося зберегти родинні стосунки для 34 дітей. І в цьому році у нас був випадок, коли усиновили дітей з родинної групи, де налічується 4 дітей.
Наразі на обліку в Закарпатській області 472 дитини, які підлягають усиновленню. І ця цифра зменшується, каже Світлана Якімеліна. Частина малечі влаштована у дитячі будинки сімейного типу, але кожен має право на батьків. Лише 7,5% дітей, що можуть бути усиновлені, до 7 років, інші – старшого віку. Разом з тим, в усиновлювачі зареєстровано майже сотню кандидатів. І це один із найвищих показників за останні роки.
Були роки, коли у нас було 38, 40, в минулому році було 88, що це ми фіксували максимальний. Наразі у нас 96 кандидатів, із них це 74 подружні пари і 22 особи – це чоловічої чи жіночої статі, які не перебувають в Не мають подружжя. Якщо подивитися, кого хочуть усиновити кандидати, які подають заяви, то тут віддзеркалюється ситуація з того, які діти підлягають усиновленню. У нас понад 90% бажають усиновити дитину до 6 років, і лише 10% це бажають усиновити дітей старше 6 років.
Водночас не можуть претендувати на усиновлення кандидати, які притягалися до відповідальності за насилля. Окрім того, серед законодавчих нововведень – спрощення процедури усиновлення. Тепер бажаючим не потрібно звертатися до служби у справах дітей при обласній адміністрації чи міській раді. Повноваження отримали органи місцевого самоврядування за місцем проживання, які скерують кандидатів на встановлення контакту з дитиною та підготують пакет документів для проходження навчання. За цей рік видали 27 направлень, із яких 11 були позитивними, тобто батьки всиновили дітей.